В прямому ефірі Одеського державного телебачення для вас продовжують працювати кореспонденти програми «Факти» та я, ведуча Ольга Міщук. 2 травня пройшло майже спокійно. У зв'язку з річницею трагічних подій, коли в ході сутичок загинуло майже 50 осіб, місцева влада ввела посилені заходи безпеки. За кілька днів до роковин силовики неодноразово звітували про виявлення схронів із нелегальною зброєю та боєприпасами в межах міста. Напередодні річниці трагедії багато говорили про можливі провокації. Того дня в Одесі мали відбутися дві панахиди за загиблими. Прохід на Куликове поле був закритий. Вранці правоохоронці знайшли там три ручні гранати, дві РГД-5 і одну Ф1. Увечері Куликове поле знову замінували. Через спеку людям ставало погано. Швидка отримала три виклики. 79-річний чоловік помер від інфаркту. Зазначимо, голова Одеської обласної державної адміністрації Михайло Саакашвілі задоволений тим, як спрацювала поліція Одеси.
Я хочу поблагодарить одесситов и сказать, вы самые-самые лучшие. Вы показали всему миру то, чем всегда славился наш город. Гостеприимность, открытость, радушие и зрелость. Одесса хочет развития, спокойствия, ждет инвесторов, отдыхающих, просто гостей, с уверенностью и с оптимизмом смотрит на будущее. Одесса – это не игрушка. Одесса – это не фишка в планах врагов Украины и планах тех людей, которые хотели бы подорвать мир Украине, разрушить Украину.
В Одесі попрощалися з Юрієм Кузнєцовим. Цього відомого музиканта, продюсера і президента клубу високої музики та арт-директора Одеса Джаз Феста прийшли провести останній шлях більше 100 знайомих та прихильників.
Попрощатися з музикантом прийшло чимало людей. Поступово сотні містян вишикувалися в величезну чергу на вулиці Жуковського до філармонії. Про Юрія Кузнєцова друзі та колеги згадують як про вічно позитивну людину.
Я никогда его не видел, чтобы он как-то прям пригрустил. Хотя один раз было, у него украли сумку, и он говорит: елки-палки, все ключи от всех дверей, <laughs> значит, вынесли. Ну, посидел там на Александровском проспекте, выпил пивка и уже как-то, говорит, нормально <laughs> все.
Про це говорять всі, кому вдалося колись перетинатися в житті з талановитим композитором. Навіть ті, хто особисто не був знайомий з Юрієм, могли відчути його настрій через музику, коли він з'являвся на сцені зі своєю приємною усмішкою.
Этот человек заряжал всех, кто приходил на эти концерты, своей энергией, своим позитивом. И, наверное, Для меня, несмотря на то, что я знал, что Юра долго и тяжело болеет, для меня это невероятная новость, потому что человека с таким жизнелюбием мне не удавалось встречать.
Вот хочется ему пожелать такого джазового рая на том свете.
Ми разом із всією країною будемо пам'ятати надзвичайно позитивного та талановитого і прекрасного музиканта Юрія Кузнєцова. Він живе у наших серцях.
Збереження Аккерманської фортеці є пріоритетним завданням, яке ставить перед собою обласна рада на даному етапі. Про це заявив голова облради Анатолій Урбанський. Сесією була виділена необхідна сума для зміцнення аварійної ділянки кріпосної стіни з боку лиману. Щоправда, на даний момент немає виконавця для проведення робіт і гроші лежать на рахунку. Крім технічної сторони питання, Анатолій Урбанський торкнувся теми створення національного історико-архітектурного заповідника, а також озвучив чітку позицію обласної ради щодо розташування на території Аккерманської фортеці розважальних закладів і проведення розкопок. Він запевнив, що там не буде ніяких барів чи ресторанів, а всі інфраструктурні об'єкти будуть діяти виключно за її стінами.
Я хочу сказать, во-первых, позиция областного совета и меня лично, и я уже отправил все необходимые письма, связанные с этим, это присвоение Аккерманской крепости статуса национального заповедника. Но мы все прекрасно знаем, что это, ну, достаточно непростой и не быстрый путь к получению данного статуса. Мы будем прикладывать максимальные усилия для того, чтобы это случилось как можно быстрее.
В ефірі програми «Факти». Дивіться далі про таке. Родимка, на перший погляд, невинне утворення на шкірі, але іноді вона може приховувати в собі безліч потенційних небезпек. Цього року безкоштовну перевірку родимок пройшли лише 7500 осіб, що значно менше, ніж у минулому. Меланома, що це таке та яка статистика існує в Україні щодо цієї хвороби, у наступному сюжеті.
Меланома – одна з найнебезпечніших пухлин на шкірі людини. Всього в Україні щорічно на неї хворіють близько 3000 осіб, а вмирають близько 2000. Станом на 22 квітня за безкоштовною діагностикою в медичні установи звернулися менше 8 тисяч осіб. Основна причина цього – погана проінформованість населення.
В этом году, к сожалению, информация по определению Дня меланомы Пришла достаточно поздно. 18 апреля, ну, я лично узнал по телевидению о том, что была проведена пресс-конференция в городе Киеве с участием ведущих специалистов по дерматовенерологов и онкологов. На этой пресс-конференции было задекларировано, что День меланомы проводится 22 апреля. Кроме того, в интернете мы нашли список медицинских учреждений, которые должны были принимать участие в этом дне. Ими оказались в основном частные медицинские структуры, и там не было вообще бюджетных учреждений. И только 21 числа вдруг пришло письмо из Минздрава о том, что все бюджетные учреждения также принимают участие в Дне меланомы. Я акцентирую внимание на этом потому, что именно это обстоятельство обусловило, ну, невозможность своевременного информирования населения.
Успіх лікування меланоми залежить від своєчасної діагностики. Лікар порадив відмовитися від соляріїв та уникати прямих сонячних променів.
Необходимо исключить пребывание на пляже в период с 10 до 16 часов. То есть в этот период, когда солнечное излучение значительно активнее, и именно солнечное излучение способствует возникновению злокачественных новообразований, прежде всего той же самой меланомы. Все солнцезащитные кремы готовятся на водных основах, то есть при купании они смываются, поэтому после купания необходимо обновить нанесение крема на кожу. Рекомендуется для этих же лиц со светлой кожей использование широкополых шляп для того, чтобы уменьшить облучение кожи лица, и ношение сорочек с длинными рукавами, а также солнцезащитных очков.
Перевіряйте стан своєї шкіри, самостійно оглядайте новоутворення, стежте за розміром, формою і кольором родимок. І головне, будьте здорові!
Стрес на роботі може бути викликаний різними причинами. Можливо, ваш робочий графік складений невірно і ви перевантажені. Або ж кількість робочих завдань не перевищує вашої працездатності, але страждає ваш тайм-менеджмент, тобто робочі завдання нераціонально розподілені в часі. Стрес можуть викликати навіть найпростіші, але тим не менш серйозні причини, чи то некондиціоноване приміщення, шум, безлад. Також не останнє місце в ряду стресогенних чинників займають міжособистісні відносини в колективі. Отож, наша знімальна група поцікавилась в працівників Одеської філії Національної телекомпанії України, як вони борються зі стресом. Адже телевізійники і всі причетні до цієї сфери люди в топі майже кожного рейтингу з найнервовіших професій.
Першими під роздачу потрапляють журналісти. Саме вони несуть відповідальність за результат будь-якого знімального процесу. Розговорити героя, вчасно встигнути на зйомку, розібратися в темі – на кореспонденті лежить велика відповідальність, справляється з якою кожен за власним рецептом.
А общение с людьми – это по-своему стресс. То есть это и приятно, и интересно, но это, естественно, конечно, стресс, потому что неизвестно, что люди тебе ответят, захотят ли люди общаться, как они отреагируют на какие-то вопросы. Вот. Поэтому приходится постоянно быть спокойным, то есть работать над собой, чтобы соблюдать спокойствие, соблюдать доброжелательность.
Якщо навіть на зйомці все вдалося, розслабитися журналісту ще зарано. Попереду написання матеріалу і чергова порція стресу. Тепер вже від спілкування із технікою. На обласному телебаченні кожен комп'ютер зі своїм характером через надто великі об'єми інформації на них.
Долго работает, долго открываются файлы. Сидишь, ждешь. То есть ты готов работать оперативно, быстро, а компьютер, к сожалению, этого не может. Соответственно, начинается такой стресс. Приходится терпеть просто, да. Приходится встать, выйти, походить, пока откроется файл, пообщаться с коллегой, который сидит за соседним компьютером, наверное, тот же самый стресс переживает, потому что компьютеры в среднем имеют одну и ту же характеристику, такую медленную.
Допомагають справитися зі стресом на роботі і такі приємні штуки, як смаколики, крепка кава і, звісно ж, гумор.
Без юмора никуда, потому что на нем выезжаешь всегда. Где-то что-то пошутили, где-то что-то посмеялись, и сами того не замечаем, как стресс уходит на второй план.
Ще одна найнервовіша професія на телебаченні – режисер. Саме від нього залежить, в якому вигляді вийдуть новини в наш ефір і чи вийдуть взагалі.
Может просто вырубиться компьютер, у тебя должен идти сюжет, ведущая может, там, не знаю, перетянуть время, а у тебя все распланировано, ты начинаешь подкорректировать на ходу все, у тебя что-то не, где скидывают какой-то сюжет, он не в том формате, ты начинаешь это все переделать, это все в прямом эфире. Меняется там, например, какие-то приходят гости, меняются титры, то есть их надо назвать по-другому, это тоже большой стресс. Что-то не идет, какие-то гости не приходят, например, если эфир 2 часа, там у тебя какие-то гости напланированы, например, на второй час. У тебя подходит второй час, а гостей нет.
Справитися зі стресом в ефірці, за словами нашого режисера Тетяни, їй допомагає колектив.
Очень много зависит от команды. Если команда слаженная, действительно те люди, все, с которыми ты работаешь, тебе подходят эмоционально, тогда вообще проблем нет. Даже если что-то не получается, тебе твоя же команда помогает выйти из ситуации.
Стійкі до стресу і водії нашого каналу. Є бензин, нема, працює техніка чи ні, вони завжди на залізному коні і готові їхати за новинами будь-куди.
Не часто, не часто, но бывает. Или девочкам-администраторам кто-то не так дал информацию.
Обычно так бывает, что не знаем, куда едем и что снимаем. С юмором я к этому отношусь, потому что если из-за каждого пустяка рвать сердце и портить себе нервы, то никакого здоровья не хватит. Поэтому всегда с юмором. Только юмор, только улыбка и хорошее настроение.
Під час нашого імпровізованого опитування нам з оператором вдалося відшукати на студії людину, яка, можна сказати, ніколи не зазнавала стресу на роботі. Це наш інженер Володимир Трохимович. Щодня він дбає про нашу знімальну апаратуру.
Ищу деталь и успокаиваюсь. Стрессовых ситуаций у нас не бывает. Абсолютно. Такого не знаю. Зачем же волноваться, переживать? Тихо, спокойно, все отремонтируем.
Стрес – невід'ємна частина в роботі телевізійників. Без сталевих нервів в нашій сфері не обійтись, але ми любимо свою професію і знаємо, заради чого щодня приходимо на роботу. Івана Дерев'янко, Владислава Гарбель. Факти.
Вже не перший рік одесити мають змогу насолодитися святом співу, чарівної музики та спілкуванням з високодуховними творчими особистостями. Благодійний фонд «Медичний центр Надія, добро і добробут» разом з Одеською єпархією ось вже не вперше запрошує одеситів на святковий благодійний фестиваль «Пасхальна музична багатобарвність». Цього року вони відкрили свої двері у світлі пасхальні дні 3 травня.
Пасхальна музична багатобарвність – святковий благодійний фестиваль, знакова культурно-просвітня акція, яка стала вже давно візитною карткою нашого улюбленого міста. Близько 300 чоловік знов заполонили стіни концертної зали благодійного фонду «Надія, добро і добробут», який очолює Герой України, почесний громадянин Одеси та Одеської області Володимир Станіславович Філіпчук. А віце-президентом цього фонду є Людмила Олексіївна Філіпчук.
Мы очень рады видеть вас сегодня на открытии благотворительного культурно-просветительского фестиваля. И мы искренне от нашей семьи поздравляем вас с великим, светлым Христовым воскресением. Пусть ваши души и души ваших близких наполнятся теплом, радостью, благородством. Пусть Господь оградит вас и ваши семьи от бед и невзгод. Желаем вам крепкого здоровья, благоденствия и радости, чтобы вы смогли радоваться каждому дню.
Цього року пасхальна музична багатобарвність розпочала бавити всіх, хто завітав на відкриття фестивалю, виступом учнів народної артистки України, академіка, професора, завідувача кафедрою сольного співу Одеської національної музичної академії імені Нежданової Галини Поліванової.
Радостно Владимир Станиславович говорит, я пришел так рано, смотрю, уже люди стоят, пришли на концерт. Как это отрадно, что Одесса не теряет эти традиции, традиции познания нового чего-то, услышать, познать, пообщаться вместе. Я вот стояла, столько у меня знакомых, я так рада, что мы еще живы, и что мы еще здороваемся и христосуемся. И мне вам всем очень хочется сказать, живите, радуйтесь жизни, чтобы вокруг были цветы счастья в ваших детях, в ваших мужьях, в ваших во всех родных. И чтобы я еще могла бы встречать вас здесь с улыбкой, и вы мне отвечали улыбкой. Христос воскрес! Спасибо.
Постійні глядачі та шанувальники благодійних святкових традицій, які започатковані та вже багато років проводяться родиною Філіпчуків, також не залишаються лише глядачами яскравих дійств, а й від щирого серця також подякували Людмилу Олексіївну та Володимира Станіславовича, Героя України, за їх велике серце та відверті світлі вчинки. Чарівний світ музики та співу заворожував своєю відвертістю, щирістю та талантом. Програма благодійного фестивалю «Пасхальна музична багатобарвність» буде бавити нас до 16 травня і завершиться виступом учнів народного артиста України Анатолія Дуди. Одним з цікавих та зворушливих заходів пасхальних днів чекає на відвідувачів 7 травня «Сріблясті струни я налаштую» – вечір поезії Сергія Філіпчука. Читати вірші буде майстер художнього слова Олена Шаврук. 10 концертів у виконанні відомих талановитих музикантів, артистів та виконавців чекають всіх з відкритим та щирим серцем. Саме з таким, яким Бог нагородив Володимира Станіславовича Філіпчука та його вірного друга, дружину Людмилу Олексіївну. З постійним прагненням бути корисним людям, з вірою в силу Божого благословіння вони йдуть по життю. Вони, як символ віри у краще завтра, надія на духовне відродження кожного з нас.
В Одесі відбулася четверта масштабна театралізована реконструкція останніх днів життя Ісуса Христа, в якій взяли участь майже 400 осіб. На заході побувала і наша знімальна група.
Сквер імені Гамова 29 квітня перетворився в Єрусалим, де зібралися головні герої пасхальної історії. Сюди прийшли збройні римські легіонери, купці, апостоли та миряни. Тут же з'явилися і Ісус Христос, Варави та Понтій Пілат. Все як в Біблії.
То событие, которое для некоторых казалось маловажным, оно изменило мир. Однозначно. Оно изменило мышление, изменило, ну, даже отмена рабства, ну, возникла благодаря христианским ценностям. То есть для нас, христиан, очень важно подчеркивать, что все началось это с Голгофского пути Иисуса Христа.
Зануритися в події тисячолітньої давності прийшли більше 400 людей. Учасниками вистави ставали навіть глядачі.
Зрители, которые становятся вольно или невольно также участниками сюжета. Каждый для себя выбирает роль: «Распни», кричать или «Помилуй».
На радість дітворі в імпровізованому сільському дворику помістили справжніх овець, кізок, ослика і теляти, яких вони годували. Тим часом костюмований пророк навчав малечу миру. Розпочалася вистава. Спочатку римські воїни показали, як раніше захищали та боролися. Потім за біблейським сюжетом актори розіграли затримання легіонерами злочинця і дебошира Варави. Пілат здійснив суд над Ісусом Христом, після чого відбувся шлях дорогою скорботи. Вистава була насиченою та нелегкою, але воно того було варто.
Для каждого верующего человека это огромный праздник, говорить что-то о Иисусе. А участвовать в таком действии – это действительно огромная радость и море эмоций, позитивных, конечно.
Діти були у захваті.
Мне больше всего понравилось, как Ирод обсуждал Иисуса. Вот мне больше запомнилось.
На відміну від оригінальної версії писань, в одеській пасхальній реконструкції нікого на хресті не розпинали. Замість цього в кінці шляху організатори випустили на волю білих голубів як символ Святого Духа. Євгенія Швіц, Андрій Волков. Факти.
У найближчі кілька днів по Одесі і місцями по області очікуються дощі з грозами. Пориви північного вітру до 20 метрів на секунду. Про це повідомив гідрометцентр Чорного та Азовського морів. За прогнозами синоптиків, дощі з грозами очікуються 3-4 травня. Температура повітря в ці дні становитиме вночі 7-12 градусів тепла, вдень до плюс 19. І це всі новини на цю хвилину. Чекайте нас в ефірі, аби завжди тримати руку на пульсі і бути в курсі всіх останніх новин. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук, а поза студією вся команда нашої програми. Отож дивіться нас, бо ми працюємо для вас. Дякую, що були з нами, і до зустрічі.